Досить непогана гра, досить непогана гра і виконання установки нашої команди. От, але десь сьогодні нам, можна сказати, везіння було не на нашій стороні. Так що, а так, добре то, що непогано грали, даже добре грали. Погано, що не виграли. Так що вітаю Прикарпаття з перемогою.
Це був матч сусідів по турнірній таблиці, різниця лише одне очко. Такий собі принциповий матч традиційно називають журналісти за 6 очок. Десь наприкінці команді господарів пощастило. Чи справедливий такий підсумковий рахунок?
Ну, я рахую, напевно, нічийний результат був би більш справедливим. Так рахую. Але то футбол, він інколи буває не дуже справедливий.
Загалом це вже, ну, передостанній поєдинок сезону. Ваші враження і чи задоволені результатом команди?
Ну, якби були вищі в таблиці, то в таблиці, напевно, були б більш задоволені. Але то для нас опит, це перший нас після перерви чемпіонат, перший в першій лізі. От, то есть досвід, набираємося досвіду, команда будується, так що я думаю, що цей сезон нам можна залікувати, що як нормальний.